Перевибори на проблемних округах, у тому числі і на двох черкаських, не потрібні. Необхідно добиватися визнання результатів голосування. Так вважає низка народних депутатів України, зокрема Сергій Сас, Леся Оробець, Володимир Ар'єв та Олесь Доній. Відповідні заяви нардепи зробили у всеукраїнських ЗМІ. Такої ж думки і черкаські опозиціонери, які вважають себе переможцями виборів на черкаських округах номер 197 та 194, Леонід Даценко та Микола Булатецький. Детальніше в наступному сюжеті.
На Черкащині існують два округи, результатів по яким так і не визнано. Це 194-й в місті Черкаси і Золотонісько-Канівський 197-й. ЦВК зазначила, що встановити результати на них неможливо. Тож чи будуть перевибори, досі залишається інтригою для політично активних черкащан. Нещодавно народний депутат бютівець Сергій Сас у інтерв'ю газеті «По-українськи» заявив, перевибори на проблемних округах не потрібні. Необхідно зобов'язати ЦВК перерахувати усі бюлетені та встановити результати волевиявлення. Схожу думку незабаром висловив і нардеп Олесь Доній під час прямого ефіру у програмі «Про головне» на Першому національному. Він наголосив, визначення результатів по проблемних округах – пріоритетне завдання у роботі патріотично налаштованих депутатів парламенту цього скликання. Зокрема, він зазначив, цитую, «необхідно завершити епопею із виборами».
По Черкасах 12,5 тисяч голосів – це колосальний розрив. Переміг Микола Булатецький, жодного порушення не знайдено, а вибори не визнано, тому що він радикальний опозиціонер. Він не просто так м'якенький опозиціонер, а радикальний опозиціонер. І вибори не визнали.
Олесь Доній схвально прокоментував рішення опозиції висувати на цих округах єдиних кандидатів, потенційних переможців.
Ті, хто перемогли в цих округах, вони мають право сподіватися на таку ж саму підтримку від всіх опозиційних сил, бо вони реальні переможці. Я не хотів би і не бачу можливості, щоб для Миколи Булатецького шукали якогось іншого опозиційного кандидата. Він там переміг і він має право бути переможцем.
На підтримку нардепів сподівається і сам Микола Булатецький. Він вважає, що ЦВК несправедливо і безпідставно відібрала в нього перемогу.
Ми будемо робити все для того, щоб вибори визнали такими, як відбулися. У мене взагалі не було жодного порушення. Абсолютно доведено жодного порушення. І ніхто не може. Я сьогодні ставлю питання просто. Скажіть мені підстави, назвіть хоч одну підставу для того, щоб визнати. Ніхто не може назвати їх, не називає.
Микола Булатецький розповів, що зустрічався з декотрими народними депутатами перед їхнім відльотом на Раду Європи. За його словами, Леся Оробець, Сергій Соболєв і Володимир Ар'єв пообіцяли йому підтримку.
Вони пообіцяли, що вони це питання дадуть, попробують дати новий імпульс в рамках слухань в Раді Європи. Хоча в Раді Європи не буде, це основне слухання по Україні по фальсифікаціям буде дещо пізніше. Значить, але вони будуть намагатися це зробити, тому що ми будемо активізувати свою дію на предмет розгляду і в європейських судах.
Микола Булатецький підкреслює, результати волевиявлення тих 32 тисяч черкасців, які віддали за нього свої голоси, необхідно захищати.